Чи потрібно часто класти свічки, лампадки на гріб? Мені здається, що від цього тільки продавці мають дохід, а гроші, які витрачають на лампадки, краще дати як милостиню, чи ще на молитву за душу. Дуже буду вдячна за роз'яснення. Річ перша. Не можна нам якби зневажливо ставитися до пережиття іншою людиною свого горя. Ви ж тут пишете, чи потрібно часто класти свічки, лампадки на гріб. Нехай люди роблять те, що вважають за потрібне. Якщо вони таким чином проявляють свою повагу до померлого, пам'ять про нього, це ж просто знак, це символ. Це символ молитви, це не молитва ще сама по собі. Це лише символ молитви. Я вам колись розповідав, що євреї, коли моляться біля стіни плачу, ну взагалі, коли євреї моляться, вони ось так от хитаються. Вони так роблять не для зарядки, не тому, що на місці встояти не можуть, чи мають якісь там проблеми з вестибулярним апаратом, а тому, що це спосіб молитви. Вони хитаються, тому що якби їхнє тіло під час цієї молитви представляє свічку, свічку, яка колишиться просто тоді, коли горить. І тому, дивлячись на те, як євреї моляться, я розумію, що це їхній спосіб молитви. Можливо, для нас з вами дивакуватий, але вони так моляться, я до цього ставлюся з повагою. Я особисто, як ви ставитеся, це вже ваше питання. Тепер так, якщо хтось ставить там свічку, частіше, рідше, людина так переживає біль своєї втрати. Взагалі, переживати втрату, на жаль, для нас зараз це взагалі щось буденне, на превеликий жаль, тому що постійно чуємо про смерті когось. От я буквально почув про смерть одного вінницького парафіянина, він саме був греко-католиком. Я його бачив, ну, разів кілька. Кілька разів бачив на літургії в греко-католиків. І він там був паламарем, якщо я не помиляюся, так це правильно називається. Далі я його випадково побачив в місті, бо якраз коли я приїхав на СТО, він на тому СТО працював. Зробив той ремонт мені безкоштовно. Потім я цього чоловіка побачив, здається, якщо я не помиляюся, теж на душпастерському такому з'їзді, чи як називалася та річ, не пам'ятаю, там якийсь день зосередження був, якось так. І я там мав конференцію. Цього чоловіка я там бачив. Тобто я його бачив за життя, там, не знаю, разів 3-4, не більше. І тут я бачу його фотографію, що ось він загинув. Пише про це його дружина. Вони одружилися роки 4 тому. 4 роки всього-навсього тому. Вона тільки нещодавно закінчила навчання, вона лікарка. І все, ну, в них двоє дітей, вона вже вдова, а він не живий. Тобто ми зараз цих втрат бачимо постійно.
І, на жаль, для нас це стало вже чимось буденним. І, чесно кажучи, ну, це важко переживається всім. Що казати вже про рідних, про близьких, це взагалі вже зовсім інша історія. Але це насправді жахливо. І тепер мусить людина мати якось пережити біль втрати якось. Я минулого разу, власне, про це розповідав, що для християн ці речі є набагато простішими, тому що ми молимося взагалі, ми молимося за померлих. Ми намагаємося направити ці пережиття в конструктивне русло молитви саме. Натомість для людей, які, наприклад, ну, не знайшли ще Бога. Ну, можливо, вони знайдуть його ще в майбутньому, я на це дуже особисто сподіваюся, сильно. Але от зараз ці люди ще цього не пережили. І тому для цих людей потрібні якісь зовнішні речі, і цих речей має бути багато. Я не кажу, що віруючі люди свічок не кладуть, але так загалом уявіть собі, що людина не вміє молитися, не знає, як це. І тому ми можемо побачити, наприклад, не свічки, а там на місці якихось катастроф багатьох, яких зараз є без кінця, без ліку. От, наприклад, приносять дитячі іграшки на місце якоїсь трагедії. Не свічки приносять, а приносять іграшки. І тут можна би було, згідно того, що ви тут написали, що на цьому тільки там, від цього тільки продавці мають дохід. Ну, продавці свічок, ну, не будуть продавці свічок мати дохід, будуть мати дохід продавці ведмедиків або інших там іграшок. Але люди хочуть проявити якось свою повагу до померлого. Або квіти ставлять, або, наприклад, ту свічку, лампадку. Ну, лампадка, вона не задувається, тому там спеціальна конструкція, бо свічка на відкритому просторі дуже швидко гасне, просто-напросто. Не забороняймо людям переживати свою втрату так, як вони це переживають. Ну, не кажімо, не будьмо цинічними до людей. Ну, їй і так зле, а тут їй кажуть, ти неправильно скорбиш, ти ось так скорби, ти не так скорбиш. Не робіть цього. Так, свічка використовується у нас, у християн, ми це перейняли ще там від євреїв, раніше лампадки використовувалися. Ну і це лише прояв нашої пам'яті. Звісно, це не замінить нашої молитви, але поганого в цьому немає нічого. Стосовно того, що ви кажете, чи краще ці гроші передати на бідних, то, знаєте, мені тут пригадується така собі паралель, не знаю, чи ви поділяєте цю думку. Прийшла була жінка перед смертю Ісуса і намастила його оливою, витерла волоссям ноги. Тоді Юда образився, сказав, чи не краще було цю олійку продати і роздати гроші бідним. Тобто, розумієте, ось це продати і роздати гроші бідним, ну це буде завжди. Цього буде без кінця багато. Завжди, як Ісус сказав, бідних завжди будете мати біля себе. Завжди. Але це не означає, що не можна поставити там на гробі ту саму свічку. Ну, наприклад, на День всіх святих, або там на річницю смерті.
Наскільки часто? Ну, дивіться, ну, часто і так не зможете ставити. Якщо це справді би постійно горіло, то, ну, це вже насправді, я думаю, перебор. Але якщо час від часу людина запалить, ну, тому поганого точно немає нічого. Якщо час від часу такий знак уваги, знак пам'яті буде проявлятися, це буде добре. Якщо говорити взагалі в нас про Україну, то я би говорив не так про свічки, я би говорив про догляд за цвинтарями. Тому що є дуже багато занедбаних цвинтарів, які поросли бур'янами, коріння дерев, там порозвалювало вже ті пам'ятники, і вже не ясно, де похована людина, де ні. Думаю, в цьому також мала би проявлятися ця сама пам'ять. Але дякую вам за ваше питання, я думаю, багатьом людям також було цікаво.